Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі. Подивіться, які новинки приїхали. Кекси чорні, шоколадні в глазурі. Ціна двадцять чотири гривні, вага сорок п'ять грамів. Печиво медове сімнадцять гривень. Маршмеллоу глазуроване за дев'ятнадцять гривень. Три штуки в упаковці, є в рожевій, є в блакитній. Крем-паста шоколадна за двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят грамів. Льодяники карамельні дев'ятнадцять гривень за тридцять п'ять грамів. Вони, до речі, кожна окремо запакована. Дуже зручно можна порційно видавати. Ще й такі льодяники, вони теж окремо запаковані в двісті грамів в упаковці. Ой, цікаво, скільки тут штук. двадцять штук по десять грамів і ціна вісімдесят чотири гривні. Хто там має калькулятор, поділіть нам, скільки то виходить одна штучка. Вони такі подовгувасті льодяники. двадцять чотири гривні маршмеллоу, смак малинка. По двадцять дев'ять гривень такі темні вафельки із вишневою начинкою. Вафельки в шоколадній глазурі по сорок дев'ять гривень. Такі батончики вафельні із начинкою по чотирнадцять. Великі батончики Lion три в одному за тридцять дев'ять. Захвати для банок зручно використовувати при консервації. Ціна зараз акційна тридцять дев'ять гривень. Килимок для розкачування тіста сто тридцять п'ять гривень, розмір більший шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Є в такому світло-зеленому або у білому кольорі. До речі, в таких кольорах є різні ще кухонні приладдя, лопатки, прихватки, форми. двадцять сім гривень набір форм металевих для випікання кексів шість штук. двадцять дві гривні форма для приготування яєчні силіконова. Набір виделок три штуки за чотирнадцять гривень. Є набір ложок столових двадцять дев'ять гривень, також три штуки. Є і дорожчі варіанти по вісімдесят вісім гривень. Це набір із трьох штук також. Є виделки, ложки столові, а чайні за сімдесят сім гривень. Набір із трьох штук. двадцять дев'ять гривень тарілка десертна діаметром дев'ятнадцять сантиметрів. Салатники від Luminarc за вісімдесят чотири, діаметр вісімнадцять сантиметрів.
Цукерниці фігурні у вигляді листочків по п'ятдесят дев'ять, скляні. Чайник заварювальний скляний з металом, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів і ціна сто тридцять чотири. Такий френч-прес. Чомусь в мене такі ємності асоці-, асоціюються із Укрзалізницею, коли є зовні метал, а всередині скло. Кого ще так? Пишіть, відгукніться. Акції на скляночки, такі кольорові, триста шістдесят мілілітрів об'єм за тридцять чотири. І такі по тридцять дев'ять. Тут є перехід кольору і два варіанти на вибір. Ємність із кришкою, об'єм чотири з половиною літри, сто дев'яносто дев'ять. Набір контейнерів три штуки різного об'єму вісімсот мілілітрів, літр триста та два літри триста мілілітрів. сто тридцять дев'ять. По сто дев'ять гривень ось така ємність. Вона дуже зручна для зберігання консервування. Наприклад, відкрили огірочки, сюди засипали, залили. І коли, е, корис-, ну, виймаєте, просто виймається серединка. Зараз вам продемонструю. Тут є ручка, ну, це треба поставити кудись, нема місця. Отак піднімаєте, огірочок виймаєте і вставляєте назад. А ви думаєте, я так все знаю? А знаю, тому що ви мені все підказуєте. Дуже вам за це щиро дякую. До речі, об'єм тут півтори літри. Вологий корм для котів Фелікс Пуріна п'ятнадцять гривень вісімдесят п'ять грамів. Сухий корм триста грамів тридцять сім. Корм Пуріна Фріскас півтори кілограми сто шістдесят дев'ять. Подушки декоративні. Як бачите, є декілька варіантів кольорів. сто дев'ять гривень ціна. Що, що цікавить мене, це розмір. Не бачу. Велика ймовірність, що це сорок на сорок, але, кажу, не видно, щоб тут писало. І ще чого не видно, це замочки. Угу, нема замочків. Це мінус. Добре, коли можна зняти і випрати, правда? Серветки для скла з мікрофібри, розмір тридцять на тридцять за двадцять чотири. Набір рукавичка та прихватка шістдесят чотири. По сімдесят сім гривень набір серветок кухонних десять штук.
Розмір не зазначено. Такі вони по довговості. Набір для прибирання. Щітка та губка п'ятдесят дев'ять. Йоршик для унітазу. Бежевий або сірий колір. Ціна сімдесят сім. Такі по сто дев'ятнадцять з підставкою, а такий варіант сто тридцять дев'ять. Три варіанти кольорів: бежевий, білий та сірий. Такі йоршики з підставкою за дев'яносто дев'ять і такий силіконовий підвісний двісті двадцять дев'ять. сорок дев'ять гривень органайзер для дрібничок на п'ять відділів. Нічник у вигляді зайчика працює від батарейок сто тридцять дев'ять. Такий нічник за сто дев'яносто дев'ять котик теж від батарейок працює. Є великий вибір ламп. Така металева за триста дев'яносто дев'ять, є ще в рожевому та чорному кольорі. Такі триста дев'яносто дев'ять, ці складні, акумуляторні сто дев'яносто дев'ять. З таким органайзером для канцелярії двісті дев'яносто дев'ять. Ці мають кольорові світло, пульт керування. Можна так ставити, можна горизонтально. двісті сімдесят дев'ять. Я так думаю, це більше як декор. Така лампа, метал деревом за триста дев'яносто дев'ять. І така теж більш декоративна за двісті сорок дев'ять. Лампи настільні мережеві з прищіпкою за сто двадцять дев'ять. Такі з підставкою, без прищіпки теж сто двадцять дев'ять. А ці гнучки з прищіпкою, вони працюють від ю ес бі, від блоку живлення, такий як для смартфонів, сто дев'яносто дев'ять. Ніж канцелярський за чотирнадцять гривень, такі вони веселі, кольорові. Набір стікерів для нотатків дев'ятнадцять гривень. тридцять чотири гривні такі стікери для нотатків. А такі акційні сімнадцять. Набір маркерів текстових шість штук шістдесят дев'ять. Такі по шістдесят дев'ять, двохсторонні. І набір фломастерів вісімдесят вісім, десять штук. Такі маркери текстові, зелені по вісімдесят вісім. Набір маркерів п'ятдесят п'ять гривень, шість штук в органайзері. Гумка канцелярська із підставкою двадцять чотири.
Набір приладдя канцелярського шістдесят чотири гривні. Тут і скрепки, і біндери, і такі, не пам'ятаю, як називаються, кнопки. Якось так. І, як бачите, вони поєднані по кольорах, можна обрати свій улюблений колір. До речі, я так і не можу визначитись, який мій улюблений колір. Чи то фіолетовий, чи то білий, чи то сірий, чи зелений. По сорок дев'ять гривень набір маркерів, шість штук. Такі новинки виглядають дуже цікаво. Тут сама ось ця голівка щітки більша від класичних варіантів. Три в наборі і ціна шістдесят дев'ять гривень. Ці не менш цікаві, круглі, за п'ятдесят дев'ять гривень набір із двох одиниць. Є зубні щіточки в таких контейнерах дорожніх по тридцять чотири гривні. Є в чорному кольорі тридцять чотири. двадцять сім гривень набір нігтів зразків Віело двадцять чотири гривні. Наклейки для нігтів обличчя. Ціна двадцять дев'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень резинки на волосся. Одна штука. По тридцять дев'ять гривень крабики для волосся. Вони металеві, як бачите, є п'ять різних форм на вибір. шістдесят дев'ять обруч для волосся. Такі вуха, ріжки жирафика. двадцять дві гривні набір заколок зажимів, дві штуки металеві. По двадцять чотири гривні набір заколок, чотири штуки з прикрасами. п'ятдесят дев'ять гривень коштує крем-коктейль для душу. один кілограм за п'ятдесят дев'ять гривень. Я вам показувала у минулому відео, що зараз є в Аврорі в газетці купон з додатковою знижкою в сім відсотків. Зустріла такий коментар, що то є там тих сім відсотків. Чесно кажучи, з кожної сто гривень вам повертається сім гривень. Якщо я і так купляю цей товар, і, наприклад, він акційний, то додаткова знижка, на мою думку, зовсім не є зайва, а як приємний бонус. Напишіть, будь ласка, свою думку, чи гарна знижка додаткова сім відсотків, чи це не актуально, <laughs> не цікаво. Буде дуже цікаво почитати вашу думку на рахунок цього. Крем-мило чотириста п'ятдесят мілілітрів за тридцять чотири.
Мило за дев'ятнадцять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Такі веселі новинки, килимки для комп'ютерної мишки сорок чотири гривні. Я бачу, вони тут є різні. Такий песик балерина. Кіт в чашці. То ця пташка, надави на мене. Не дави на мене. Так, котика ми вже бачили, і це, власне, всі. Є багато акційних вітрячків. Дивилася їх, коли вони приїхали, і, на мою думку, вони досить непогані, гарної якості. По сто сорок дев'ять, по сто дев'ять гривень. А цей, по-моєму, теж акційний. сто сорок дев'ять гривень. Такий варіант сто двадцять дев'ять, по вісімдесят вісім, такий сто дев'яносто дев'ять. Ці металеві по сто двадцять дев'ять і сто сорок дев'ять. Якщо не помиляюсь, вони супер схожі, тільки відрізняються кольорами. За сто сорок дев'ять гривень штатив-тримач для телефона з такою телескопічною ніжкою, ручкою. Підставка для телефона чи планшета у вигляді лапки за вісімдесят вісім. Цікава новинка, я думаю, дітям сподобається дуже. Реле контролю напруги з індикатором за шістдесят дев'ять.